Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату першого серпня місяць знаходиться у фазі повний місяць, і це п'ятнадцятий місячний день у місячному календарі. Місяць розташован у знаку зодіаку Водолій. Це нам каже про те, що найвище керівництво чи держоргани в цей час краще не турбувати зовсім. Треба зайнятися організацією, проведенням різноманітних зборів, можливо, конференцій чи участю в них. Цей час ідеально підходить для будь-якої розумової та творчої діяльності. Корисно зайнятися самоосвітою та здобуттям нових знань, вивченням та впровадженням нових технологій. Непогано йдуть відносини з нерухомістю, громадська, політична діяльність. п'ятнадцятий місячний день – це день спокуси. Події залежать від того, яким шляхом ви підете, від ваших реакцій на них. І ви зрозумієте, в який бік вас заведе стежка долі. Дуже велика ймовірність ускладнення відносин з близьким оточенням. Взагалі, вплив місяця сьогодні настільки сильний, що все позитивне і негативне, що є в людині, посилюється багаторазово. Активізується наш внутрішній спокусник, тому може бути багато спокус у різних сферах життя. Є небезпека стати навіюваним, лінивим, податливим, податливим шкідливим впливом, тому що контроль за поведінкою буде ослаблений, а інстинкти виявлені повною мірою. Є можливість під їх впливом зробити будь-які дурниці, але пам'ятайте, наслідки можуть бути дуже негативними. Це один з невдалих днів для роботи та бізнесу. Можливі перешкоди, помилки. Тримайтеся подалі від вирішення серйозних фінансових питань. Навіть не думайте про якісь операції, відкладіть важливі переговори. А ось для публічних та видовищних заходів цей день цілком вдалий. Саме час проводити ярмарки, розпродажі, виставки, лотереї, конкурси тощо. Все, для чого сьогодні буде корисний широкий розголос, то все буде сприятливо. Но слід пам'ятати, що треба суворо контролювати свої емоції, не з'ясовувати стосунки, уникати суперечок.
Уникати конфліктних ситуацій. Але якщо вони будуть траплятися, що дуже ймовірно, їх треба вирішувати тільки мирним шляхом і знаходити завжди консенсус. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. День буде неоднозначний, тому дійте з обережністю, щоб не погіршити ситуацію та не нашкодити собі ще більше. У цей час краще дотримуватися вивіреного плану дій та не загострювати стосунки з оточуючими. Слід спокійніше ставитися до своїх недоліків та помилок інших людей. Телець. Сьогодні слід з обережністю та розбірливістю ставитись до нових контактів. У справах на поверхню можуть вийти неприємні факти, про які ви б і не думали. У цей час зірки рекомендують тельцям звернути увагу на своє здоров'я, берегти свою нервову систему та не навантажувати себе надмірно. Близнюки. Цього дня слід ставитись до всіх труднощів філософськи і не ускладнювати собі життя. Сьогодні дійте згідно з чітким планом, прислухаючись до інтуїції та довіряючи своїм висновкам та прогнозам. Не слід марно витрачати своє накопичення, краще дотримуватися розумної економії. Раки. У цей час краще не виявляти надмірну активність. День не підходить для вирішення стратегічних завдань і важливих справ. Існує ризик, що у справах ви зможете прогаяти свій шанс в останній момент і в результаті не отримати бажаного результату. Сьогодні важливо дотримуватися встановлених правил та принципів, уникати будь-яких нестандартних кроків та підходів у своїй роботі. Лев. Сьогодні буде важко уникнути конфліктних ситуацій з вашими оточуючими. Краще не проявляти надмірної активності, обмежити контакти та не довіряти малознайомим людям. У цей час не слід починати щось нове. Результат таких дій не дасть вам бажаного ефекту.
Діва. У цей день перед вами відкриваються нові можливості. Ви матимете шанс проявити себе. Ваші успіхи у праці вас порадують. Ви отримаєте якісь незвичайні пропозиції. Не виключено, що початок дострокової плідної співпраці прийде іменно сьогодні. У справах стане у нагоді старий досвід. Сьогодні важливо не повторювати старих помилок. Це допоможе досягти помітного успіху та зміцнити свої позиції. Терези. Сьогодні у роботі проявляйте активність і намагайтеся нічого не відкладати на потім. День сприятливий для багатьох справ, вдається успішно вирішувати важливі питання. Вам вдається швидко вчитися всьому, що може стати вам в нагоді. Багато хто отримає досвід, який сприятиме кар'єрному зростанню, допоможе покращити свій фінансовий стан. Скорпіон. День пройде в метушні та турботах. Якщо не запланувати свої дії заздалегідь, то є шанс збитися з ніг, намагаючись все встигнути. У цей час не виключено невеликих фінансових труднощів. Розумний підхід у справах та певна економія допоможуть упоратися вам з труднощами. Стрілець. Це буде сприятливий час для багатьох справ. Проте зірки рекомендують уникати легковажності. Сьогодні успіх не прийде до вас сам собою, а буде результатом ваших зусиль, довгої праці. У особистих відносинах очікується певний прогрес. Конфліктні ситуації з партнером можуть бути вирішені. Козеріг. Без труднощів цей день навряд чи обійдеться. Проте не варто засмучуватись заздалегідь. Серйозних причин для турбот немає. У цей день зверніть увагу на те, як складаються ділові стосунки. Не виключено, що сьогодні вам можуть надходити цікаві пропозиції, з яких потрібно вибрати найголовніше для себе. Водолій. Сьогодні вам щастить практично у всьому. Це буде чудовий час для того, щоб почати щось нове. Труднощі не повинні вас зупиняти, їх важливо подолати на шляху до поставленої мети. Сьогодні вам вдасться відновити давні ділові зв'язки. Поєднання зусиль з іншими людьми буде корисним і дозволить досягти необхідного ефекту в роботі.
Риби. У вас є шанс досягти успіху. Однак будь-які дії вимагатимуть зусиль з вашого боку. Багато справ сьогодні здаються нудними та безглуздими. То належить сконцентруватися і не ставити до роботи багато питань. Будьте зосереджені. В особистих відносинах краще довіряти інтуїції. Вона допоможе вам уникнути неоднозначних ситуацій, претензій та образ. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!